Зараз розкажу інформацію для батьків. Саме перше, вам потрібно заспокоїтися. Ви можете заспокоїтися, поговоривши. Поговоривши, подзвоніть своїм друзям, рідним, сусідам, хто живе поруч, з ким можете. Трошки-трошки поговоривши, заспокойте один одного. Не наганяйте страху, тому що ваш здоровий глузд, спокій допоможе вашим дітям. Дітям зараз іще більше страшно, тому що діти не розуміють, що коїться. Ви, дорослі, можете допомогти малим, підтримати їх, заспокоїти своїм видом. Обійміть, обійміть дітей, просто потримайте їх ніжно. Скажіть їм добрі, добрі слова, заспокійливі, що ви їх любите, що ви все зможете вирішити, що ви дітей підтримаєте. Обійміть, бо тіло допомагає хоч трошки заспокоїтися. Тому обійміть, поговоріть, поцілуйте малих. Я дуже бажаю, прошу, дітей заспокойте. Якщо є змога, щось поробіть руками разом з дітьми. Помалюйте, поліпіть, ну, будь-що, повирізайте, якось пограйте у щось, що можна робити руками разом з дітьми. Це також допоможе дітям трошечки заспокоїтися, переключити свою увагу. Третє. Спробуйте разом з дітьми подихати. Так? Глибоко, глибоко подихати. Порахуйте до 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І знову обійміть дітей. Якщо можете, четверте, поспівайте. Просто а-а-а, о-о-о, що-небудь. Можна пісеньку, що знаєте, мелодію якусь. Це трошечки також допоможе. <clears throat> П'яте. Якщо зможете, сидячи разом з дитиною, можете пригадувати якісь історії, що були раніше, добрі якісь історії, що може дитину трошки порадувати і заспокоїти. Можливо, щось веселе. Ну, я розумію, що це дуже складно, але можна спробувати. Ці історії трошечки допоможуть дитині не думати про біду. Якщо ви готові разом з дітьми кудись виїжджати в інше місто, в іншу країну, то розкажіть дітям 1, 2, 3, 4, 5, що ви будете робити, щоб дитина знала. Наприклад, зараз ми спокійно збираємо усі речі, що потрібно вдома. Готуємося і все збираємо в сумки, складаємо. Потім беремо все і їдемо на автобусі, ну, кудись там, в інше місто. Потім будемо їсти, наприклад, потім будемо спати, потім іще щось будемо робити. Наприклад, зустрінемося із друзями. Тобто все, що сьогодні будете робити, 1, 2, 3, 4, розкажіть дітям, щоб діти знали. Це також допоможе дітям спокійнішими бути. І вам також допоможе. Я вас дуже люблю, обіймаю, підтримую. Бережи вас Бог.